Представники понад 40 громад області відвідали Центр надання адміністративних послуг у Мукачеві. 55 учасників ознайомились з роботою міського Дія-центру.
Два спеціаліста на рецепції, які приймають абсолютно всі звернення від громадян, надають консультацію.
Директор Мукачівського ЦНАПу Василь Свирида провів для гостей екскурсію, розповів про історію створення центру і поділився досвідом вдосконалення якості надання послуг громадянам. Захід відбувся в рамках програми розвитку ООН в Україні. Учасниками поїздки стали представники ЦНАПів області та фахівці програми розвитку ООН. Це 55 учасників з понад 40 громад краю.
Це стаді-тур наших центрів надання адміністративних послуг, їх представників, керівників, адміністраторів до, власне, сьогодні до Мукачівського центру надання адміністративних послуг, який є зразковим центром в області. Такі заходи надзвичайно важливі для обміну досвіду, для їх покращення якості в роботі та надання послуг.
Дарина Варга – керівниця Центру надання адміністративних послуг у Солотвині. Незабаром вони планують відкривати в громаді «Дія Центр». Такі поїздки, каже, корисні, адже можна ознайомитись з успішним досвідом роботи та запозичити і впровадити нові методи.
У мене цей захід є дуже корисним, тому що ми плануємо 6 вересня цього року вже відкривати Дія Центр. Ну і, звичайно, для обміну досвідом дуже багато цікавого можна побачити і впровадити це в нас в ЦНАПі. Для прикладу скажу, в нас запроваджено можливість оплачувати адміністративні послуги по QR-коду. Тобто за допомогою застосунка Приват24 ви просто скануєте QR-код і здійснюєте оплату. Це я отримала ці знання саме на такому заході.
Нагадаємо, у Мукачівському ЦНАПі надають понад 450 адміністративних послуг. Кожного тижня до установи звертаються близько 1000 жителів громади. Загалом з початку року кількість наданих послуг у ЦНАПі Мукачева сягає понад 30 тисяч.